Початок повномасштабної війни змінив життя заслуженої артистки України Олени Білоконь. Тепер її життя – постійні поїздки з концертами по українських регіонах.
Я хоч і являюся організатором, менеджером, <laughs> продюсером Олени Білоконь <laughs> і водієм навіть. Я проїхала тринадцять областей України. Відвідую також військові шпиталі, відвідую там, де перебувають діти, сироти, люди літнього віку, військові.
На прикордонній Сумщині співачка вже вдруге. Вперше приїздила торік на запрошення депутата Сумської обласної ради Володимира Гороха.
Я її запросив на Конотопщину, на Кролевеччину. Десять днів по селам, деколи по два концерти. Її сила голосу, і її унікальний вокал – це уособлення України. І я неодноразово говорив, що після смерті Раїси Кириченко, яка була, на мій погляд, берегинею української пісні, пані Олена є її яскравим і гарним продовженням.
Олена Білоконь співає з дитинства. Зараз у її репертуарі близько ста шістдесяти пісень. До багатьох з них сама пише й музику. А глибокі тексти з дві тисячі чотирнадцятого року для неї створює поетеса Зоя Журавка. В них реальні життєві трагедії. Саме так було з піснею «Журавлі». Тому й співає Олена не лише голосом, а й душею.
чотирнадцять регіон в Україні, де вона їздить з концертами, і сімдесят відсотків від збору вона донатить, вона віддає на потреби Збройних сил. Під час взагалі війни, такої страшної війни, от якраз одна із небагатьох, хто несе українську пісню, несе українське слово, хто дає нам надію, хто дає нам віру, підтримує ось в такий спосіб, тому що це теж фронт.
Особливо ж сердечні для неї творчі зустрічі з військовими.
В них така сила духу, що ти в їх оточенні нічого не боїшся. Вони цілують обручку, коли я виконую «Крила долі», яку написала Валентина Шевченко. Вона є автором і композитором цієї дивовижної пісні, яка є символом вірності і кохання.
Олена сама пережила три важкі втрати рідних. Тепер її головний мотиватор в тій справі, яку вона робить під час війни, її донька.
Моя донечка п'ятнадцять років, вона залишається в столиці, коли я їду туром. І вона е, дуже важливу роль відіграла в тому шляху, яким я йду, бо вона, коли їй говорила, давай я тебе вивезу за кордон, а вона мені говорить, мама, я тебе не залишу, а ти потрібна своєю творчістю народу.
Якою буде наша перемога? І радісною, і сумною, відповідає співачка. Головне – єдність, щоб кожен потроху додавав власних зусиль до перемоги, а ще цінував українське мову, звичаї і пісню. Її журавлі вже пішли в народ.
Чуєш, тату, я Захищав свою країну.
Робіть від себе все можливе і неможливе перед собою, перед своєю родиною, перед своєю країною, яка подарувала вам життя. Щоб вам не було соромно дивитися в очі, коли прийде перемога, отим матерям і батькам, які втратили найрідніших, бо пісня – це душа українського народу. Вона має співати, незалежності від того, що гримлять гармати.
Під час благодійного концерту в Сумах співачка зібрала сорок шість з половиною тисяч гривень, які відправить на потреби Збройних сил України. Новини С Т С.
І міцнів з роками наш козацький, наш козацький рід.